Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Днями у нашому місті відбулося закриття останньої в цьому році зміни в таборі «Сонячний». Тут могли протягом літа оздоровитись та відпочити більше тисячі дітей військовослужбовців. Для них було організовано корисне і цікаве дозвілля. І сьогодні ми більш детально про це поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Олена Бородавка, головна спеціалістка відділу дошкільної, загальної, середньої, позашкільної освіти, виховної роботи та охорони дитинства Департаменту освіти і науки виконкому Криворізької міської ради. Пані Олено, я вас вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, яким чином забезпечувалася прозорість та відкритість в питаннях отримання путівки до табору?
Головне питання для всіх, і ми робили все можливе, щоб це питання було відкрите теж для відповіді.
Угу. Так.
Ну, по-перше, ми працюємо над складанням графіку відпочинку, кількості відпочиваючих дітей майже з березня.
Угу.
Тому кожен заклад має перед собою соціальний паспорт закладу і складає, скажімо так, перспективу оздоровлення дітей, тому що сьогодні все рівно 14 діб більше відпочинкова зміна, але ми сприймаємо саме як оздоровлення, тому що ми вивозимо дітей за межі міста, і ми створюємо умови, де дитина може побути один на один із собою і з однолітками. Тому робимо так, щоб дитина, яка була в минулому році, вона не в першу чергу отримала путівку, і скільки є люди, які не були в таборі.
Угу.
Робимо все можливе, щоб забезпечити триєдину вимогу для всіх – це оздоровлення в першу чергу дітей, батьки яких загинули, батьки, які перебувають у полоні, батьки, які перебувають невідомо, невстановленому місці.
Угу.
І в цьому році ми ввели ще одну категорію – це діти, батьки, які мають інвалідність. Це чотири категорії, які, незважаючи на все, вони їдуть в першу чергу, незважаючи, мабуть, на минулий досвід оздоровлення, тому що ця дитина постраждала від війни і вона має потребу додаткової якоїсь обіймів, емоцій позитивних, ну і працює над собою під час перебування в таборі.
Угу. Угу.
Далі, шляхи два отримання путівок, аби батьки могли звернутися, якщо їм зручно, до закладу освіти, де навчається дитина, і путівка видається саме через заклад освіти.
Так.
Або звернутися до нашої центр віза, центр Дія, звертаються і отримують цю послугу або в комплексній виді допомоги соціальної, або саме окремо пишеться заява на оздоровлення дитини. Тобто все прозоро, все видно, яка дитина потрапляє. У нас не буває таких випадків, що потрапляє дитина по якомусь іншому шляху. В цьому році це 1004 дитини, саме діти військовослужбовців.
Угу. Угу. Так, а чим відрізняється цей сезон від минулорічного?
Ну, по-перше, ми трошки знизили віковий час перебування дітей з 8 років і саме, опять-таки, на потребу батьків, тому що дуже багато було, що в родині двоє дітей, дитина, братик та сестра, але батькам зручно, щоб маленька дитина теж потрапила.
Угу.
Це, з одної сторони, було дуже зручно для наших педагогів, тому що під час повітряної тривоги Дитину піднімають, якщо вона спить, майже в сплячому стані переносять до безпечного місця перебування. Але для батьків це зручно, тому що брати та сестри, вони повинні бути разом. Тому ми задовольнили потребу саме верств населення, яке для нас зверталися.
Угу.
По-друге, нове у нас в цьому році дуже багато інших підходів до організації виховної роботи, тому що практика вже є, у нас дуже добрі соціальні партнери, наприклад, БФ «Слав'янське серце» з нами працює з першого дня.
Угу.
Це і наші ростові ляльки, які вони дуже цікаві, діти люблять з ними фотографуватися, казалось би, ну що таке нового, але це завжди дуже позитивні емоції. І дивлячись на цю таку практику, ми запросили для себе ще і ГО «Освічені ініціативи», які в цьому році проводили трошки іншу програму. Якщо БФ «Слав'янське серце» проводить хард програми знецілення через будь-які види арт-терапії, програма там є ще по створенню соціальної взаємодії, то освічені ініціативи вони формували у дітей принцип командоутворення, розвивали лідерські якості через рух, через спорт.
Угу. Угу.
І ще одна цікава новинка – це приход до нас ГО «Аваліст», який працювали з дітьми саме на надання навичок самозахисту в будь-яких критичних ситуаціях. І вони більш працювали з підлітками, тому що це такий критичний час для дитини, вона повинна сама осмислити, що відбувається. І я так вважаю, що ми досягнули мети, тому що ми виховали 1000 дітей, які з набутими навичками соціального досвіду, з навичками комунікації, з навичками безпечної поведінки, вони йдуть в соціум, і вони майже за програмою «Рівні рівному», вони ці знання передають іншим дітям.
Угу.
Це дуже така позитивна практика, світова практика, коли знання дитина отримає від однолітка.
Угу. Так. А які зміни у складі контингенту відпочиваючих дітей відбулись? Чи були якісь зміни взагалі?
Ну, знов-таки, суттєвих змін не було, але ми зробили саме час, зменшили з 8 до 15 років.
Угу.
Трошки у нас збільшилась кількість дітей, майже до 80 дітей доходила кількість дітей восьмиліток. Ну, нам дуже цікаво було дивитися, як вони сприймають все, що відбувається, тому що для них теж спілкування з психологом – це нова історія, але вони нам дали новий досвід, досвід того, що дитина маленька, яка вона не є, вона себе сприймає як частина дорослого світу.
Угу. Угу.
І під час війни вона цікава стає, вона відкрита, вона дуже здатна сприймати будь-яку програму для розвитку. Вона дуже часто звертається за допомогою до дорослих. Дуже цікава така у нас була, спостерігала ми над тим, як діти працюють над собою. Була історія про те, що до закладу потрапила дитина, яка має особливості розвитку, і дуже було важливо навчити колектив сприймати дитину таку, як вони, тому що у дитини така сама трагедія, як і в них сталася, да, війна війшла в життя, але дитина потребувала, ну, Більш емпатії, більш такого зручного підходу до вирішення проблем, більш уваги.
Угу.
І це теж навички соціального життя.
Угу.
Це інклюзія в дії.
Ну, згодна з вами. А от щодо дозвілля, от як ви організовували дозвілля для дітей?
У дітей, ну, по-перше, вони самі для себе вирішують, які справи для них цікаві. Ми працювали за програмою «Шлях до себе», тому кожна дитина вибирала для себе то, чим вона буде займатися.
Угу.
Був перелік певних заходів, які заклад відпрацьовував систематично, десь традиційні з року в рік, є нові свята. Але першу частину дня це завжди це рухливі ігри, це приїзд до нас психологів.
Угу.
До речі, дуже велику роботу проходять з дітьми і психологи закладів загальної середньої освіти.
Угу.
Приводять цю команду Юлія Якубовська, це Центр професійного розвитку педагогічних працівників. Вона працює з нашими психологами за програмою Олени Зеленської «Ти як?». Вона може, ця програма йде в будь-яких установах, але для нас вона цікава тим, що вона дійсно вчить дитину управляти емоціями.
Угу.
Це дуже складно, тому що, як правило, ми на вулиці з вами чуємо, як діти спілкуються, це голосно, це не завжди цензурна лексика.
Угу.
І саме оці проблемні питання ми вирішували завдяки теж ним. Знімати стресову ситуацію, знаходити себе через будь-які арт-терапевтичні практики, ну і взагалі розмовляти.
Угу. Так. Так, а скажіть, будь ласка, яка от була психологічна підтримка у дітей в таборі? От ви сказали про психологів, от розкажіть трошечки детальніше про це.
Так, є у нас ще одна практика. У нас взагалі працює в таборі і власний психолог, і саме на власному психологу полягала робота разом з заступником директора табору, з Галиною Іванівною. Вони працювали індивідуально.
Угу.
Це та робота, яка ведеться один на один з дітьми. Як правило, зранку вихователі відмічали настрій дітей і, можливо, якісь такі ситуації, які склалися з дітьми, які потребували втручання дорослих до вирішення проблемних питань. Ну і вони таку роботу проводили. До речі, у нас в таборі працюють звичайні наші майбутні педагоги, і у нас була дуже цікава перша зміна, під час якої проходили педагогічну практику студенти саме психологи і були майбутні вчителі фізичної культури.
Угу. Угу.
Я хочу сказати, то за думкою директора табору це був найкращий склад, коли рух та емоції вони поєдналися і дали таку дуже здорову аудиторію для відпочинку.
Угу. Так. А чи були якісь труднощі от у взаємовідносинах між дітьми та дорослими, якщо так, як вирішували?
Взагалі були, і це знов-таки це практика роботи будь-якого табору. Ви знаєте, що наші діти зараз не спілкуються, вони завжди живуть в гаджетах.
В телефонах.
І проблема саме в тому, що в нашому таборі, не проблема, скажімо, з метою безпеки, там обмежений доступ до сигналу, тому наші діти, коли вони залишаються без гаджетів, це зовсім інші відносини.
Угу.
Тому треба було пояснювати, як спілкуватися, як знаходити спільну мову. Дуже часто виникали проблеми між дорослими дітьми і нашими молодими студентами. Треба було шукати теж шляхи розуміння, тому що діти, вони залишаються дітьми, і студенти теж, вони теж такі діти.
Угу. Угу. Так.
Але дуже було приємно, коли кожна зміна закінчується такими міцними обіймами і сльозами, і Розставання майже на все життя, але повертаються наступний рік, майже третій рік подряд, ми бачимо, частина дітей приїжджає, домовляється щодо зміни, переносять зміну чергування і збираються тими командами, які вони були раніше. Це дуже цікаво для нас.
Так, а от щодо меню. Чи звикли діти до меню от за Євгеном Клопотенко? В чому його унікальність?
Це, скажімо так, саме така серйозна проблема будь-якого табору.
Розкажіть трохи.
Ну і нас, скажімо, я хочу просто привести назви. Скажіть, будь ласка, чи ви коли-небудь були в кафе, де вам подають такі назви, як кебаб з сиром, курка по-італійськи, банош, риба з соусом бешамель, вертута з яблуком, ризоте, верещака з яловичини, чилі кон карне з куркою. Тобто назви дуже цікаві, і до цього хочу сказати, що наші діти, вони взагалі не знають, що таке кунжут, що таке карі, да, що таке тмін, орігано.
Незвичні для дітей.
Ці всі приправи є в всіх блюдах. І, скажімо так, при такому красивому наповненні нашим дітям обмежили сіль, обмежили цукор і обмежили звичайний хліб. І це дійсно потребує якоїсь, скажімо так, звички, але вони і хитрують, іноді додають собі самостійно все, що потрібно. Але вже третій рік ми працюємо за цією системою, така вона продовжується в закладах освіти, поступово звикають і роблять для себе, скажімо так, світ вкусових таких звичок більш таким широким. Нам подобається.
Так. Ну, в принципі, це щось також новеньке для дітей. Я думаю, що це краще, ніж гречка зі звичайною котлетою, наприклад.
Так, так.
Так, а чи от на вашу думку, чи можливо літо без гаджетів?
Можливо. І я вам хочу сказати, що ну, це приклад, можливо, так, скажімо, буде і в подальшому розширюватися. Я знаю, що в цьому році в деяких американських школах взагалі заборонили застосування гаджетів в закладів освіти. Саме тому, що вони майже за рахунок штучного інтелекту вони позбавляють можливості міркувати, щось придумати власноруч, інше. Тому у нас можливо, тому що діти майже писали власні пісні, придумували вірші, там скоромовки якісь для себе, шукали якісь такі варіанти ну, нетрадиційних підходів до вирішення будь-яких поставлених виховних завдань, саме тому, що в них не було підказок. Це дуже добре. І ми вважаємо, що в цьому майже таке добре повернення назад. І це нормально.
Так, а чому навчаються діти в таборі?
Вони навчаються насамперед. Ну, я хочу сказати, що вони вже навчилися майже, тому що якщо ми порівняли наші досягнення оздоровчої зміни з минулим роком, ми були здивовані з управлінням охорони здоров'я з тим, що в цьому році у нас зменшилась кількість захворювань, у нас зменшилась кількість нещасних випадків. Вже можу казати, тому що завтра зранку виїжджають, я думаю, що буде все нормально. Але це теж, скажімо так, як наслідок проведеної роботи, тому що діти навчилися саморегуляції. Вони навчилися бути обережними, бути чемними, передбачати якісь такі ситуації, які можуть пошкодити здоров'ю.
Ну, знов-таки, в основі всього ще емоції, тому що, як правило, стан здоров'я погіршується, якщо дитина перебуває в поганому настрої. Зменшилась кількість дітей, які не витримують 14 діб. Ну, завдяки батькам дуже часто не витримують, тому що більш хвилюються батьки, чим діти. Але, скажімо так, повертаючись до питання до гаджету, це дуже зручно, коли нема гаджета, тому що, як правило, коли ми ще в радянські часи були, це було правило 3 діб. 3 дня дитина, вона, мабуть, тоскує по дому, там така сумна історія. Потім дитина втягується і до кінця вона перебуває в дуже гарному настрої. До речі, 14 діб – це була мрія наших часів, тому що 14 діб – це якраз той час, коли ти на самому взлеті, а зміна закінчилася, ти з цими враженнями уходиш в простір.
Угу.
Дуже цікаво.
Угу. У мій час був 21 день, я пам'ятаю.
Так, і вони 20, 21 були дуже важкими для дитини, ну, майже достатньо.
<laughs> Так. Ага. Так. А чи була у дитини можливість встановлення нових соціальних зв'язків, і які вони, ну, можуть продовжити по поверненні з табору, ну, тобто нові знайомства, там, щось таке?
Так, я вам хочу сказати, що, по-перше, вони ж виїжджають від районів, так, і вони виїжджають автобусами, вже, скажімо, сіли в автобус і вже почали зав'язуватися якісь нові стосунки.
Угу.
Дуже цікаво, але вона зараз теж каже, давай з тобою дружити.
Угу.
Для нас це дуже дивно, тому що казалось би, що це вже таке, ну, як колись було. Але ні, вони сідають в автобус, вони вже зав'язали якісь стосунки, йде розмова, чим займаєшся, де буваєш. Наприклад, дуже звертають наші діти на те, хто приїжджає до табору. Ну, в цьому році подарунком всім стали неодноразово приїзди до табору наших рукопашників, які зайняли в цьому році дуже багато призових місць і на міжнародному рівні, і на рівні України.
Угу.
Вони приїжджають з керівниками своїх відділень спортивних. І це знов-таки новий соціальний зв'язок, тому що якщо дитина побачила перед собою результати чемпіонів, їм дуже хочеться бути чемпіоном. Дуже зручно. І у нас була дуже зворушлива така історія спілкування з героєм України Сергієм Волинським, офіцером морської піхоти, захисником Маріуполя.
Угу.
І дуже була така історія, коли була всім так, ну, несподівана гірка, там сумна, але це був дух перемоги, коли він звернувся до дітей, діти, як і я, розплакались, тому що він звертався насамперед до дітей, батьки яких загинули. І для цих дітей бачити перед собою героя війни, який приїхав саме до них, це дуже велика шана, це дуже велика, скажімо так, увага до того, що відбувається поряд з ними. І по закінченні цієї лінійки діти всі залишилися для розмови, вони отримували дуже багато таких, там переписка була, записували. Бачите, я дуже розчулилась, тому що це дійсно для дітей важливо знати, що твій батько такий, як цей герой, і він теж робив спільну справу походи до перемоги.
Угу. Угу. Так, ну що ж, наостанок розкажіть нам, будь ласка, от які плани на наступний рік, чи плануєте знову табір?
Ну, ми завжди мріємо про те, що, ну, по-перше, ми мріємо, що це буде мирний час. Ми мріємо про те, що наше місто не буде майже єдиним місцем в Дніпропетровській області, яке надає можливість відпочивати дітям Не безкоштовно, це кошти місцевого бюджету.
Угу.
Але це місто створило умови для того, щоб дитина отримала можливість перебування в таборі за рахунок коштів міста, яке поважає цих захисників. Це дуже важливо. Тому ми мріємо про те, що це буде рік перемоги. Ми мріємо про те, що нам вдасться все ж таки створити умови, щоб в таборі знов поновився наш великий басейн, а в нас їх було аж два.
Угу.
І це можливість плавати, тому що майже ми просто охолоджуємося. Це можливість нових чемпіонських змагань, це можливість бути переможцем на якійсь дорожці до слави. У нас, я так думаю, що з'явиться щось пов'язане із туристичним спортом, тому що дуже багато зараз цікавих таких встановлюється в місті майданчиків, які діти можуть займатися більш такими маленькими групами, баскетболом, там, скейтбордом, ще щось.
Угу. Угу.
У нас, до речі, свої щось, велодроми є, і веломобілі, і дуже багато нових в цьому році таких застосувань, яких раніше не було. Наприклад, у нас з'явилася Skylab. Хто б знав, як вона працює, але це умова можливості вивчення, як працює дрон.
Угу.
Тобто це історія про те, як ми наближаємо для себе і перемогу, але ми вчимося жити спогадами про те, як ми йшли до цієї перемоги.
Угу.
Це дуже важливо.
Ну, щось цікаве, новеньке для дітей, корисне, можна так сказати.
Ну, да, це дуже важливо. Я вам хочу сказати, що для мене важливо, щоб діти поверталися до табору.
Угу.
Я розумію, що ми всіх не зможемо оздоровити саме в цьому таборі, але я теж мрію, що ми поновимо всі свої табори. У нас, до речі, було три, і ми пишалися тим, що наше місто має саме три комунальних табори.
Угу.
І я думаю, що влада буде робити все можливе, щоб ці три табори все ж таки поновилися. Ну, до речі, я вам хочу сказати, що незважаючи на все, все рівно, крім табору, ми оздоровлюємо дітей і за межами міста. І знов-таки це не просто історія, це історія про соціальні зв'язки.
Угу.
Там, де працюють встановлені соціальні партнерські відносини, там є можливість оздоровити дітей майже за рахунок коштів партнерів. Це дуже, ну, скажімо так, це те, про що мріють всі.
Угу. Угу.
І своє, і те, що дають теж.
Ну так. Так, ну що ж, пані Олена, на цій ноті будемо завершувати наш ефір.
Так, дякую.
Дуже вам дякую за інтерв'ю.
Спасибо.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Олена Бородавка, головна спеціалістка відділу дошкільної, загальної, середньої, позашкільної освіти, виховної роботи та охорони дитинства Департаменту освіти і науки виконкому Криворізької міської ради. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Цьогорічний літній сезон у заміському літньому таборі став вже 20-тим. Протягом 5 змін за 70 днів тут відпочили 1004 дитини військовослужбовців. Кожна зміна мала свою назву, гасло та насичену програму, яка складалась зі спорту, творчості і ментального відпочинку. Вперше в таборі організували фотопроєкт «Космічне я» і, власне, табірне радіо, де кожен міг поділитись своїми досягненнями.
Ця зміна пройшла дуже яскраво. Мені тут дуже сподобалось, і я надію, що в слідуючому році я сюди теж приїду.
У нас були різні ярмарок. Вчора був, ми збирали ключики для нашого першого загону. Були відкриття спартакіади. Вожаті в нас дуже добрі, вони були з нами на одній хвилі, вони нас розуміли, з нами веселилися.
У таборі відпочили діти військовослужбовців, загиблих героїв, а також тих, чиї батьки перебувають у полоні або зникли безвісти. Для дітей від 8 до 15 років досвідчена команда підготувала насичену програму, спрямовану не тільки на підтримку фізичного здоров'я, а й ментального.
Зміна називалась «Планета під іменем Я». Це завершаюча зміна з циклу п'ята, де ми збирали ключі, намагалися, щоб діти підібрали ключі до себе, зрозуміли, хто вони, що їм в цьому житті потрібно. І на протязі всього літа працювали різні громадські організації, психологічні групи, які займалися з дітьми і займалися в першу чергу їх ментальним здоров'ям.
Все літо у таборі працювали різні гуртки – паперове диво, скайлаб, туристичний гурток, стрілецький клуб, гурток англійської мови та природного дизайну. Що є особливо важливим, так це те, що у таборі створені всі умови для комфортного відпочинку дітей та працювали укриття, де перебували діти під час повітряних тривог.
Кривий Ріг один із небагатьох міст України, там майже одне, яке зберегло саме комунальний табір, в якому можуть безкоштовно відпочивати діти. Всі великі молодці. Головне, що наші хлопчики, наші дівчата веселі, щасливі. Я запитував у всіх, як кормили, кажуть, кормили добре, хоч і меню Клопотенка, <laughs> без цукру і солі. Ну, зараз так. Тобто все добре. І наше завдання не лише надати увагу, а обгорнути саме теплом наших дітей.
Таким було закриття п'ятої зміни, останньої цього сезону. Діти прощалися з друзями, яких знайшли в таборі, зі своїми педагогами та вожатими. На урочистому закритті для дітей організували насичену програму з виступами творчих колективів міського палацу дитячо-юнацької творчості «Горицвіт», також показовим виступом від Криворізької міської федерації з рукопашного бою та флешмобом від самих відпочивальників. Фото на згадку і попереду очікування нового табірного сезону вже у 2026 році. Аліна Сітнікова, Ірина Семкович, Перший міський.